Спеціальний представник уряду Китаю у справах Євразії Лі Хуей відвідає Україну, Р Ф та кілька країн Європи для вирішення військового конфлікту, заявила офіційна речниця Ем Зе Ес Китаю Мао Нін. За її словами, це частина зусиль Пекіна посадити сторони за стіл переговорів. Зазначається, що дипломатичні візити стартують другого березня. Лі Хуей відвідає не лише Київ та Москву, а й Варшаву, Берлін, Париж та Брюссель. Мао Нін заявила, що головна мета цієї дипломації – покласти край війні та досягти консенсусу, проклавши шлях до мирних переговорів. За її словами, Китай і надалі готовий робити свій внесок у вирішенні української кризи. Зазначимо, що Китай не засудив російське вторгнення в Україну, а також допомагає Росії підтримувати її економічну спроможність в умовах західних санкцій. Крім того, незважаючи на заяви про бажання врегулювання конфлікту, Китай не брав участі в засіданні з української формули миру в Давосі. Водночас президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що готовий знову посадити за стіл переговорів Україну та Росію у Стамбулі у питаннях функціонування Чорноморського зернового коридору. Ердоган наголосив, що його країна підтримує незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Також Туреччина готова зробити внесок у швидке відновлення та відбудову країни. На думку Ердогана, зараз немає достатнього прогресу на шляху встановлення миру.
На мою думку, треба розпочати спільні зусилля щонайменше для визначення загальних параметрів миру. У зв'язку з цим ми принципово підтримуємо десять пунктів мирного плану українського президента Володимира Зеленського.
Також Ердоган нагадав, що Туреччина взяла на себе провідну роль у зусиллях реалізації другого пункту формули миру Зеленського під назвою «Продовольча безпека». Крім того, у Стамбулі готові поновити переговорний процес для побудови миру.